Розпаковка з папамів 3 частина. Знову два з різних колекцій. Підводні володарі і морські пригоди. Тих доісторичних не було, то взяв морські пригоди. Думаю, не буде черепах. З морських пригод. О, який коник! Він світиться в темряві. І значить, що в третій серії другого сезону пригода риби хірурга Бубука він з'явиться. Гарно пахне. Підводні володарі. Короче, розпакуй ок. Ще одна білуха. Ще одна білуха. Іна. Повторка. Походу буде четверта частина. В четвертій частині буде один запасний. Ага. Четвертої частини не буде, тому що ми вже купляємо запасний. В розділі іграшок. Пішли на касу. В черзі. Знову вони мене переслідують, тільки не вони. На касі скоро будемо оплачувати. Хочу там кота з мема. На двір ми оплатили і йдемо відкривати. Ковко. Це хто такий? Крапля, понятно. Як він в інструкції виглядає в реальному житті. Чуть-чуть миленька. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Яка схожість? А вона носата, а в тебе немає носа. Я, по-твоєму, не можу понюхати твою попу? Я чую запах, как? Як ти чуєш запах, якщо в тебе немає носа? Ну де в твій ніс? Де? Всім! Повторка. Нам такий в минулій розпаковці попадався. Настояща. Поки вона пішла, ну, в магазин, я неї замінюю. Це інопланетян в костюмі неї. Атака! Бля-бля-бля! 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 Люха інопланетян. Це правда був кон інопланетян. Скоро буде четверта частина. Інопланетян!